Цієї ночі окупанти атакували Кривий Ріг Дніпропетровської області. За даними ОВА, влучили у два промислові підприємства. Відомо про одного пораненого. Зруйновані виробничі будівлі, пошкоджено газопроводи. сорок разів противник обстріляв Херсонщину. За інформацією ОВА, є влучання у житлові квартали області. Дві людини поранено, атакували і Харківську область, випустивши Б П Л А, без постраждалих. Окупанти завдали удару по Україні чотирма крилатими ракетами Ікс сто один, Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також ударними дронами типу «Шахед». За інформацією повітряних сил Зе Ес У, одну ракету вдалося знищити, решта влучили у промислові об'єкти Дніпропетровщини. Також збито двадцять дронів «Камікадзе». Сьогодні союзники України збираються на чергові переговори у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Одна з головних тем засідання – коаліція літаків та тренування українських пілотів. Також контактна група обговорить посилення військової допомоги для успішного контрнаступу Зе Ес У. Українські військові наразі тренуються на сорока полігонах за кордоном. Про це повідомили у Пентагоні. Близько шістдесяти семи тисяч українців вже пройшли навчання з тактики, систем озброєння та розвитку лідерства на цих майданчиках. Також відомо, що до кінця літа ще близько двохсот наших військових завершать тренування на танках «Абрамс». Навчання проходять у Німеччині під керівництвом США.